Привіт! З вами я, у мами емігрант. І сьогодні ми поговоримо на таку важливу тему, як народження дитини в Польщі. Якщо ви очікуєте малюка або тільки плануєте, але живете в Польщі, це відео буде саме для вас. І буде воно надзвичайно корисним, бо я підкреслю все власним досвідом. Два місяці назад в мене теж народилась дитина. Я розповім е, вам про всі необхідні документи, соціальні виплати, медичне обслуговування та практичні поради. В цьому відео ви дізнаєтесь все, що потрібно знати про перші кроки після народження дитини в Польщі. Тож залишайтесь зі мною до кінця. Але перш ніж приступимо до основного, треба поговорити про підготовку, а саме про медичні послуги. Для безкоштовних медичних послуг українкам потрібно Ен Еф Зет – Народовий фундуш здоров'я. Право на безкоштовні послуги мають ті, хто має статус У К Р, спеціальний статус біженця, хто не знає, PESEL зі статусом У К Р, є окреме відео на цю тему. Ті, хто офіційно працює та сплачує податки до Ен Еф Зет, дружини чоловіків, які працюють та сплачують до Ен Еф Зет і зареєстровані. Тобто, хто, якщо чоловік працює, він може до себе приєднати жінку або дитину, може попередня ще є, і вони теж будуть мати безкоштовні ці послуги. І тут треба зауважити одне. Як з моєю жінкою була ситуація, вона працювала на умові о праці, і зрозуміло, що вона має безкоштовну медицину, але воно діє до дня породу. Тобто, якщо умова закінчується до дня породу, то вона продовжується до цього дня. Але потім, як з цим бути, то вже треба викручуватись. Я відразу ж подав свою жінку до бухгалтерії, подався, написав, щоб її доєднали до мене. Хто працює офіційно, так само в кадри можете сповістити, що ось дані жінки, в основному там треба паспорт, PESEL, і вони нормально подають заяву до ЗУСу, і жінка зможе від свого чоловіка безкоштовно отримувати медичні послуги. Ну ми їдемо далі. Для реєстрації в поліклініці потрібно небагато: документ, підтверджуючий особу, і довідка про Ен Еф Зет або статус У К Р, тобто підтвердження того, що у вас є безкоштовна медицина. Це ми зараз говоримо, хто хоче безкоштовно. Хто хоче платно, тут взагалі е, немає нічого паритись, вибираєте собі поліклініку і приходите і оформлюєтесь, кажете, що ось ви вагітні, стаєте до своїх акушерів, бо м, в мене в жінці теж був підключений Medicover. Е, вона в Medicover ходила безкоштовно, бо ми платили додатково за страхову, яка це включала. Тобто всі УЗІ, е, все остальне, все було безкоштовно. Один раз, не пам'ятаю, за щось ми тільки заплатили, е, а так все було безкоштовно.
Ну і тепер приступимо, що ж робити після народження. Батьки, це задача для вас. Перший документ, що треба робити, це akt urodzenia, свідоцтво про народження. Це робиться в Urzędzie Stanu Cywilnego за місцем народження дитини. Тобто тільки е, виписали маму з дитиною з лікарні, отримуєте е, довідку, з нею біжите в Urząd Stanu Cywilnego і робите це akt urodzenia, і відразу ж присвоюють дитині е, PESEL. Е, причому, що це відбувалось так, що я просто прийшов, і в мене зап... на... я на бланку просто написав ім'я дитини. Тобто тут можна було б трошки схитрити, можна було б з жінкою домовитись ім'я, але вписати інше. Але не раджу, дуже не раджу. Але, в принципі, так собі подивився, що ніхто, в принципі, того не контролює. Що впишеш, так і буде. І важливо, що на це дається двадцять один день. Тобто після пологового будинку, коли ви отримуєте довідку, у вас є двадцять один день, протягом яких ви маєте зареєструвати дитину. Взагалі є два способи реєстрації. Якщо ви в Urzędzie Stanu Cywilnego робили PESEL, то це одночасно робиться ця процедура теж реєстрації. Ще можна зареєструвати онлайн через профіль Зауфани. Лінки залишу в описі. Я злякався, коли готував цей сценарій, я думав, а може я не зареєстрував. Я подався бігом по онлайну, мені наступний же день подзвонили, кажуть, альо, в тебе ще одна дитина появилась чи ні? Кажу, все, окей, вибачайте, помилився. Тобто, в принципі, коли робите PESEL, у вас все це відразу робиться. Тому я би радив проїхатись разок, але і одразу будете мати PESEL, і отпис е, скрутки, і певний акту urodzenia. Будете мати все на руках. І для реєстрації взагалі, як ви приходите в Urząd Stanu Cywilnego, що вам треба? Паспорт, е- свідоцтво про шлюб в мене не питали, але може десь вимагати, урząd від урząда відрізняється. Якщо батьки не одружені, батько повинен подати заяву про визнання батьківства. Це коштує тридцять три злотих, здається, і можна зробити ще під час вагітності, тобто не треба з цим зволікати, а перед, е, точніше, не перед, не під час, ну так, під час вагітності, але перед пологами то зробити. А тепер найцікавіше, українська сторона. Що треба по українській стороні зробити? Тут досвід не маю найприємніший, але все ж таки. Е, перше, що треба, це довідка про громадянство, яка робиться в посольстві. Тут відразу вас попереджаю і застерігаю, робіть всі копії своїх документів, як їдете до посольства. Ми приїхали, була жара, червень, в Варшаву приїхали. Е, від, ми, була в нас визначена черга, ми прийшли зі всіма документами. Ясне діло, мене не пустили, але з дитиною на палячому сонці і сиділи, чекали, і нам кажуть копії.
Ми вже якось, будучи вісім років в Польщі, відвикли від того, що документи треба ще з ксероксами приходять, зазвичай всі ж роблять на місці, а тут кажуть ні. Кажуть, ну в нас дитина, давайте ми заплатимо за той ксерокс. Ні, йдіть робіть. Я десь хвилин десять там знайшов десь місце, де роблять ксерокси, злотий сторінка. Тому краще самі зробіть, бо в мене вийшло з дев'яноста злотих. Я сразу три копії валив, так що теж не треба, в принципі. Це ви подаєтесь на довідку про громадянство. Тут же ж в посольстві можна податись і на закордонний паспорт. Але краще це, в принципі, зробити в Д П документі, там черги, там постійно є черги. Тобто, ну, маю на увазі, постійно є вільні місця, а не черги. Е, можна забронювати на наступний день собі в будь-яку годину. Ми так і зробили, правда, спізнились з цими ксероксами, але, в принципі, прийняли жінку, вона подала і сказала, через три місяці можна забирати. Там все, в принципі, без проблем. А, і ще одне про посольство. Я вам подам, так само в описі напишу актуальну адресу. Бо ми приїхали під один адрес, нас звідти вигнали, сказали, ні, їдьте там в інший кінець Варшави. І їхали вже туди. Коли будете в посольство українське, треба е, акт народження перекласти на українську мову. Дуже важливо, не їдьте в посольство без перекладу. Потім просто треба поїхати і забрати. І відразу ж сказали, що тільки жінка може забрати. Ну, е, хто не знає, в принципі, в мене немає ку ар-кода, е, тому для мене ці всі послуги були обрізані. Я був чисто як водієм і все після пологів мала робити жінка, бо мене просто на порог не пускали. А тепер соціальні виплати. Є взагалі одноразова допомога becikowe тисяча злотих при народженні, але треба відповідати таким умовам. Дохід сім'ї не більше тисячі дев'ятсот двадцять два злотих на особу, мати стояла на обліку з десятого тижня вагітності і подати заяву протягом дванадцяти місяців після народження. Тут я вам нічого сказати не можу, не подавався. А от вісімсот плюс. А от вісімсот плюс. В принципі, всі, думаю, знають, не знають, на дитину до вісімнадцятого року е, кожен місяць приходить вісімсот злотих. Податись це треба до ЗУСу. Я робив це онлайн, мені досі ще не прийшло. Таке буває, перші місяці можуть не приходити, але потім е, вони відразу всю суму вернуть. І треба податись на вісімсот плюс до трьох місяців дитини. Інакше ці три місяці вам не заплатять, треба до трьох місяців податись. Є ще kosiniakowe, це альтернатива декретним. Тисячу злотих на місяць протягом п'ятдесяти двох тижнів для тих, хто не має права на декретні безробітні, студентки, працівники на договорах злицення.
Добрий старт. триста злотих щорічно на підготовку до школи для дітей з семи до двадцяти років, до двадцяти чотирьох для дітей з інвалідністю. І є ще zasiłek rodzinny, залежить від доходів та віку, це до п'яти років дев'яносто п'ять злотих, потім сто двадцять чотири, потім сто тридцять п'ять до двадцяти чотирьох років. Ліміт доходу шістсот сімдесят чотири злотих на особу, сімсот шістдесят чотири для сімей з дитиною-інвалідом. І є ще е, окремі програми «Малюк Плюс» до чотирьохсот е, злотих на е, жлобик, активні батьки до півтори тисячі злотих на няню і е, родинний капітал, капітал е, тисячу двісті на другу дитину. Е, Детальніше про це було в окремому відео, воно вже може застаріле. Якщо буде цікавити, пишіть в коментарях, зніму окремо про кожну соціальну допомогу окреме відео, де розберу, як подаватись і що робити. Тут просто немає місця в цьому відео. І підходимо до питання громадянства. Я не знаю, мені багато людей доказувало, прям доказувало, що якщо дитина народжується в Польщі, то вона отримує польське громадянство. Розчарую вас, ні, такого немає. Якщо хоча б один з батьків поляк, тоді дитина може бути громадянином Польщі. Якщо двоє українців, тільки українське громадянство. Хто б що вам не казав, які б тіктоки вам не показував. Хай покаже закон, і тоді е, вже це буде, в принципі, доказано. Але такого не буде, бо немає. Е, не отримає дитина при народженні, якщо вона народилась на польській території, польське громадянство. Тільки якщо один з батьків поляк. Усвоїли. Варіанти, коли ж дитина може отримати польське громадянство. Це якщо батьки натуралізуються до шістнадцятого року дитини при усиновленні польськими громадянами за рішенням президента, про це е, я теж зніму окреме відео, точніше було, але я зараз в процесі і теж покажу, покажу, як це зараз виглядає. І після шістнадцяти років самостійно через натуралізацію. Основні поради, які вам зекономлять кучу часу, це зробіть собі профіль зауфаний. У мене на, на каналі є відео, як його зробити, як зареєструвати і що це таке, і на що його їдять. Воно дуже упростить вам взагалі життя в Польщі, не тільки в цьому плані. В ЗУС податись вісімсот плюс, профіль зауфаний. Щось зробити, якийсь документ, профіль зауфаний. Даже купить, продати машину, профіль зауфаний. Просто дуже раджу. Потім перекладіть присяжним переводом всі документи. Ви на каналі Я у мами емігрант. Всім дякую за перегляд, що додивились аж сюди. З кожного по лайку, по підписці і до побачення.